Сьогодні, другого травня дві тисячі шістнадцятого року, я є в місті Salt Lake City, штат Юта. Я привіз груз і вже розгрузили. А тут росте гарна сосна. Ми бачимо шишки з минулого року. А тут появляється нове життя, молоді шишки. Розцвітають нові шишки, розцвітає сосна. Ось така красота Божа. Цвітуть дерева, цвіте сосна. Так багато шишок молоденьких. А тут цвітуть кущі, наставши травень. А тут дерево акації. Акація ще не розцвіла, вона також буде розцвітати білим цвітом. А тут рядышком біля нас стоїть гора. Гора, снігова хмара. І вершина гори покрита снігом. Ось така та природа в штаті Юта. Ну, я маю таку цікаву роботу. Бачите, всюди їду, їжджу, роз'їжджаю, бачу одне і друге. І фіксую собі на камеру, на телефон, звичайно, цей, який я маю, зразу ставлю на YouTube, щоб не загружати свій storage, тобто свою пам'ять. Ну все, двадцять, ну, другого травня дві тисячі шістнадцятого року. Bye-bye.